Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M і незабаром День будівельника. І ми, як компанія, яка займається будівельним інструментом, не могли пройти повз цього свята. В першу чергу хочемо привітати всіх будівельників з вашим професійним святом. І від обличчя всього бренду хочу побажати вам класних клієнтів, легкої роботи і, звісно ж, перемоги. Ну а крім побажань, ми для вас приготували ще деякі цікаві пропозиції. А перед тим, як я почну вам про них розповідати, я запрошую вас підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео. Зараз позаду мене знаходяться ці 5 наборів, які ми підготували для вас за спеціальною ціною. А також позаду мене є ще телевізор, який є в майже будь-якому салоні майстерності, і ви на ньому завжди можете побачити найкращі знижки та акції, які є у нас в мережі. Окрім цього, ці самі знижки та акції ви можете побачити на нашому сайті за посиланням в описі під цим відео. І ми переходимо до першого набору, і він ідеально підійде для тих, хто любить працювати з ручним інструментом, або це такий, знаєте, стартовий набір інструменту для дому. Якщо у вас є діти і у них є велосипед, то ця штука просто must have. Набір рожково-накидних ключів, набір викруток з підставкою, набір шарнірно-губцевого інструменту і ящик для цього всього добра подешевшав на 20% і зараз коштує всього 3366 гривень. Ну а наступний набір для тих, хто, знаєте, переходить з рівня хлопчик на рівень чоловік. 98-ма болгарка, шуруповерт зі з'ємним патроном, зарядкою і батареєю, набір біт туди ж і 10 відрізних дисків. Подешевшав аж на 30% і тепер коштує всього 3930 гривень. Ну а наступний набір для тих, хто хоче почати заробляти на ремонтах, працюючи руками, роблячи щось красиве. 20-вольтовий шуруповерт з зарядкою і акумулятором, 12-й перфоратор зі з'ємним патроном, болгарка під 125-й диск і ящик для цього всього інструменту. Подешевшав на 20% і тепер можна купити за 10 500 гривень. Ну а наступний набір ми підготували для тих, хто працює з металом. Болгарка GL125S, маркер, окуляри захисні, відрізні диски і крутий кейс для цього інструменту. Подешевшав на 28% і тепер коштує всього 2298 гривень. Ну і п'ятий, завершуючи наш набір, звісно, для майстрів, які працюють з деревом. Ексцентрикова шліфмашина, лобзик електричний, набір пильних полотен до нього і, звісно, набір шліфувальних самозачіпних кругів до шліфмашини. І ящик, щоб все це добро в нього скласти. Все це разом подешевшало на 20% і тепер коштує всього 5997 гривень. Ось такі 5 наборів ми для вас підготували, щоб порадувати вас на День будівельника. Ще раз вітаю вас зі святом і завершую класичними 5 правилами. Перше, це, звісно, поставити лайк цьому відео. Друге, підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нових відео з новими акціями чи нових оглядів. Третє, написати коментар про те, який з наборів вас найбільше зацікавив, а можливо на сайті є знижка, про яку ми не розказали, а ви вважаєте, що вона варта уваги вашої і таких самих глядачів, як ви. Четверте, обов'язково донатьте на ЗСУ, наближуйте нашу перемогу. П'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.